Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про дуже важливу та цікаву тему для кожного з вас. Ця тема пов'язана із тим, як потрібно спілкуватися із працівниками ТЦК та СП та обов'язково з правоохоронними органами, оскільки вони також взаємодіють із працівниками ТЦК та СП. Тому обов'язково додивіться дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі і знати всі тонкощі і складнощі даного питання. Якщо ж якесь питання було не розкрите або потрібно уточнити, обов'язково напишіть його в коментарях, і там або я, або хтось із відвідувачів обов'язково дасть на нього відповідь. Тому поїхали! І так, друзі, дуже багато є цікавої та корисної інформації в засобах масової інформації та уже на самому Ютубі. Тому що дуже багато юристів і адвокатів вже ділилися корисною інформацією про те, як потрібно взаємодіяти із працівниками ТЦК та СП та правоохоронними органами. Але, на жаль, дана інформація є неактуальна, оскільки внесли зміни безпосередньо до закону про мобілізацію, а також з'явився у нас новий порядок, який затверджений постановою Кабінету міністрів України номер 560, яким чітко розписали, які в кого є повноваження, як хто повинен вручати повістку і безпосередньо, що повинна робити поліція для того, щоб правильно не порушувати права і діяти в рамках закону. Ну, тут, зрозуміло, є певні питання, але все рівно дивимося вже по ситуації, як потрібно діяти. Якщо ж, наприклад, ми розбираємо ситуацію, що до вас приходять працівники ТЦК та СП, і що потрібно в першу чергу у них вимагати. Відповідно до даної постанови, а саме до абзацу 31, ви маєте право вимагати у працівників ТЦК та СП, в першу чергу це їхнє посвідчення уповноваженої особи на вручення повісток і безпосередньо на перевірку документів. Зрозуміло, це посвідчення є не у всіх працівників ТЦК, тому сміливо його записуйте. Також, що потрібно мати на увазі, про те, що якщо ж вам показують навіть це посвідчення, ви обов'язково маєте право запитати у них документ, який посвідчує особу. Тобто це їхній паспорт, це може бути військовий квиток або безпосередньо офіцерське посвідчення. Тобто це ті документи, які підтверджують дану особу. І зрозуміло, саме цікаве, це те, що ви обов'язково маєте право запитувати у них наказ, яким дану особу уповноважили вручати дану повістку і здійснювати перевірку документів. Дані документи є також не у всіх, але відповідно даний наказ він є виданий головою ТЦК та СП, від якого вони, в принципі, і працюють. І так, друзі, якщо ж під час вашої з ними розмови виявилося, що документів, підтверджуючих їх повноваження, немає, ви маєте право спокійно розвернутися і йти собі далі, куди йшли. Якщо ж, наприклад, вони пропонують або вас затримують, щоб скласти акт про відмову, то, зрозуміло, можна це зробити, написати обов'язково, що Ви відмовляєтеся від отримання повістки у зв'язку з тим, що дані особи не мають повноважень для вручення даної повістки і тим паче для вашого затримання. Таким чином, ви підтверджуєте той факт, що дійсно ви не відмовляєтеся брати повістку, але в такому випадку, коли особа не має повноважень, не представили, що це за люди, то дійсно ви маєте повне право на відмову і ви цим правом користуєтеся. Якщо ж, наприклад, з даними представниками ТЦК є правоохоронні органи або один представник від поліції, то в такому випадку потрібно мати на увазі, що поліція вона має право перевіряти документи і дійсно складати відносно вас адмінпротокол. Зрозуміло, не на місці, але якщо ж, наприклад, під час перегляду ваших документів виявиться, що ви знаходитеся в розшуку, або ви не оновили дані, або у вас немає військового квитка, то правоохоронні органи мають право вас затримати і доставити до найближчого ТЦК для того, щоб встановити вашу особу, встановити причину, чому ви не оновили свої дані, тобто усунути наслідки вашого адмінправопорушення. Якщо ж ми з вами дивимося повноваження правоохоронних органів, то ключова стаття, яка регулює дане питання, це 32, оскільки дана стаття вона і встановлює причину зупинки або причину перевірки ваших документів. Якщо ми відкриємо дану статтю, то зрозуміло, до даної статті додали ще один пункт другий, який зазначає, що у період дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікових документів разом з документом, що посвідчує особу у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в даних документах. Тобто даним пунктом передбачається, що поліція має право вас зупинити, перевірити ваші документи і у разі наявності певного адмінправопорушення має право вас затримати. Це передбачено 32 статтею, а також передбачено самим порядком 560, яким і регулює дане питання. Але ключове питання – це те, що в нас ж є і військовозобов'язані жінки, які є медиками і які повинні стати безпосередньо на військовий облік. То на жінок це не поширюється. Також, що потрібно мати на увазі, якщо ж виявляється, що у вас немає військово-облікових документів, це ще раз нагадую, правоохоронні органи можуть вас затримати для доставлення вас до відповідно ТЦК та СП, і уже там може складатися відповідно вас адмінпротоколи і притягнення вас до адмінвідповідальності. І так, якщо, наприклад, ми дивимося інакшу ситуацію, ви перевірили під час розмови документи, які підтверджують особу представника ТЦК та СП, у нього наявне посвідчення, яке дає йому можливість перевіряти документи та безпосередньо вручати вам повістку, а також він вам навіть надав наказ, яким його уповноважено перевірити документи, то в такому випадку у вас є лише два варіанти. Перший варіант – це ви дійсно можете з ними нормально поспілкуватися і повідомити про те, що відповідно до закону про мобілізацію, а також відповідно до нових змін, які передбачені Постанови КМУ 560 ви маєте 60 днів для того, щоб оновити свої дані і вибрати самостійно, яким чином ви це будете робити. Чи ви це будете робити через ТЦК та СП, чи ви будете робити через ЦНАП, чи ви звернетеся взагалі до електронних ресурсів і зареєструєтеся через додаток, відповідно, Резерв Плюс, там, чи, можливо, якісь будуть ще інші. То в такому випадку можна повідомити, що в жодному разі ви не порушите законодавство, оскільки не настало ще, наприклад, там 16 липня, тому ви маєте право собі спокійно ходити до 16 липня і оформити відповідно всі військово-облікові документи для того, щоб оновити свої дані. Якщо ж, наприклад, ви бачите, що розмова взагалі йде не туди і все рівно вас будуть затримувати або говорять, що ми вам все рівно випишемо повістку, то в такому випадку краще ж дану повістку отримати, надати вже ті дані і після того, коли ви собі спокійно вже отримали повістку, вирішувати питання, що з нею робити далі. Тому що починати з ними битися, сваритися або, наприклад, там від них вириватися, воно все рівно результату ніякого не дасть, оскільки вони не ходять по одному. І тим паче, що якщо, наприклад, ви будете вириватися або тікати, може бути хуже набагато для вас, оскільки тілесні ушкодження ніхто, в принципі, не відміняв. Тому краще для того, щоб зберегти життя та здоров'я і не нашкодити ні собі, ні їм, то краще все-таки взяти ту повістку і рухатися уже в порядку, який передбачено чинним законодавством. Отже, друзі, як ми бачимо, з кожним днем законодавство про мобілізацію посилюється і набагато більше додається повноважень самим представникам ТЦК та правоохоронним органам. І обов'язково не забуваємо про самих же ж представників органів місцевого самоврядування, які також мають право вручати вам повістки. Тому обов'язково слідкуємо за новими новинами, за змінами в законодавстві для того, щоб знати свої права та законні інтереси і знати, як їх захистити. А найближчим часом я зніму обов'язково відео про те, як потрібно себе вести в самому ж ТЦК та СП, як діяти, коли вас затримали і тримають, не випускають, коли потрібно телефонувати адвокату і як потрібно правильно проходити ВЛК. Все це набагато більше буде на даному YouTube каналі, тому хто ще не підписався, обов'язково підписуємося, ставимо лайк і робимо репост даного відео. А з вами, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії Війтенко Вадим. І якщо у вас виникає якесь питання, ви маєте завжди зателефонувати на номер, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Всім пока і до нових зустрічей!